Ми е, створили в нашому шкільному гуртожитку такі умови, що дітки проживають, ну, можна сказати, в чудових <clears throat> умовах. Ми е, школу автономно опалюємо, ми побудували свою автономну топочну. Колектив наш постійно <clears throat> в пошуку. Ми працюємо і шукаємо шляхи, як дійти до дитячих душ. А дійти до окремих дітей дуже непросто. Наскільки долею вражені діти, наскільки їхні душі є такі і серця зачерствіли, що дуже і дуже непросто знайти шлях до цих дитячих сердець. Сьогодні можна було б багато говорити, але <clears throat> ми всі радіємо, що тут сьогодні зустрілися, що ми маємо змогу зустрітися, обмінятися, послухати, побачити один одного, порадіти успіхам своїх колег. І тому я <clears throat> прошу вас, зустріньте моїх колег, можна сказати, підтримайте їх, допоможіть їм. А ми дуже вдячні вам всім присутнім. І від імені колективу я всім зичу миру, добра, злагоди, здоров'я і довгого віку. Хай нам щастить!
Доброго дня, дорогі друзі! Вас сьогодні вітає трудовий та учнівський колектив Тальнівської школи-інтернат. Ми дуже раді зустрітися з вами у цьому гостинному залі і хочемо бачити сьогодні на ваших обличчях ніжну, щиру посмішку, веселий настрій і хвилювання. Нехай виступ учасників трудового, трудового колективу нашої школи сьогодні поєднає наші серця, наші душі, і нехай добро і любов запанує у цьому залі. Україна. Ми народилися в Україні, і нам безмежно дорога ця земля. Всю її не охопити думкою і уявою, а тим більше не розкажеш словом. Вона вміщається лише у серці. Україна тісно поєднана із піснею. Українська пісня дзвінка, невмируща, ти мука і радість, ти гнів і любов, наснага твоя і чарівна, і жагуча війшла в нашу душу, війшла в нашу кров. Не випадково великий Гоголь писав: «Покажіть мені народ, у якого не було більше пісень, ніж в українців». Наша Україна дзвенить піснями. Тож сьогодні послухайте одну із них. Слова і музика Наталії Май «Квітуча Україна».
Сяє сонце золоте, і журавлі кличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні, уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї, і калини цвіт у лузі, стаймо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла матір Божа Україну.
Як на вокзальну поворот, до нас поворот. Ну, ранком.
Ага, ага, а от і я, солоха.
Да, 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 Коля. Бо я, а?
Щось мені не спиться, прикре сниться. Я і кави не пила, й забагато не їла.
Це він забере в мене.
Але чую я, чую, що у ніч цю глуху щось трапитись має.
Да, да. Він при... Вони приїдуть, він приїде і забере.
А, то ж люди Різдво зустрічають. Ні, не хочу.
Ну, то папа папа буде їхати та й ти їдеш.
Треба їх заморочити. Бо як пригадаю, ангелята літають, крильми вітер здіймають, а чорти, а чорти, мої любі брати, підібгавши хвости, як побиті коти, геть утікають.
Ну, хорошо. А там же четвер праздник. Ну, хорошо. Не підведіть.
Що б його зробить таке, нехороше і лихе?
Ну, все. Вони ждуть.
А чому це в небі зірочок так багато? То це вони допомагають Різдво зустрічати.
Хорошо. Я в будинку культури.
А ну ж ходіть до моєї торбини.
Да, перша школа танцювала.
І ти, і ти, і ти теж до моєї торбини.
Мама танцювала. А? Навчила.
А чому це геть не темно?
Да.
Місяць залишився.
Дуже гарно.
Спробую ну я його дістати.
Ну, так.
Ой-ой-ой, стара вже стала. Не сила мені місяць дістати. І як назло, ну нікого немає. Де ж це мій товариш чорт? Мабуть, в пеклі затримався. Піду, но я його пошукаю.
Ха-ха! Яка посміх чортяка! Нароблю вам переляку. Буду я робити усе старанно, щоби вам було погано. Кожен час і кожну мить буду шкоду я робить. Заховай місяць ясний серед ночі, нехай буде темно, хоч витріщить очі. Мені з цього горя мало, тільки би солоха мене шанувала.
Щось я мало шкоди зробила. Збирайся ж до мене вся нечиста сила.
Я ж тобі допомагав, місяць у мішок сховав.
Ой, молодчинка, ну тепер і не гріх затанцювати, мій любий братчику. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Ну ти як там тебе? Це ти сьогодні головна? Ну після мене, звісно. Оголоси нас, як у танцях із зірками. І то бистро.
На паркет для виконання танцю пасадобль запрошується пара без номера у складі відьми Солохи та чорта Антипка.
Що б його зробить таке нехороше і лихе?
Ой, кумась, ой, ой, бігом,
Хто стоїть біля дверей? Чи не принесло гостей?
та ж бігом ховай.
Добрий день! Вітаю вас зі святом. Хай міцною буде ваша хата, а я оце все походжаю, нечисту силу з хати виганяю. А скажи мені, люба кума, чи часом чорта у хаті нема?
Та що ви, паноче? Я жінка проста, ніколи не бачила ніякого чорта. Я сама його боюся, ходжу до церкви, Богу молюся. Святий Отче, Господи помилуй, з нами хресна сила. Сідайте, зі мною свято зустрічайте. Ось вам на снідання, вареники в сметані. Сьорбайте потрошку.
А де ж моя велика ложка?
Зараз принесу ще й ковбасу.
Ні, їстиму руками, аби посидіть разом з вами, який у вас чудовий стан. Якби не мій духовний стан, я взяв би вас собі за жінку.
Та годі вам, куштуйте шинку.
Ой, хтось постукав до вашої хати.
Хто ви такі?
Та це пан голова.
Ой, заховайте! Ой, поспішайте, бо, Боже мій, добрі люди, щоб мене не побачили.
Святий отче, ховайтесь мерщій. Де це вас, пане, так носило? Щось вас снігом притрусило.
Та це проклята завіруха. Промерзли в мене ніс і вуха. Така вже бісова погода. Якби оце не ваша врода, якби оце вас не кохав. Люба кум, е, Солоха, дозвольте спитати, а що це у вас таке?
Рука,
Ой, таку білу, таку гарну, таку чисту зроду не бачив. Люба Солоха, дозвольте спитати, а що це у вас таке?
шия, а на шиї монисто.
Таку чисту, гарну, білу, зроду віку не бачив я.
Хто ви такі? Ми колядники! Хай вам добрі люди завжди добре буде!
Люба Солоха, сховайте мене бо в своїй хаті, бо мене як побачать тут.
Ховайся, козаче, тут сиди в куточку, притулися, не ворушись.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди І багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Знов дорога повела від села і до села, де цвіте картопля на городі, де українське сало завжди в моді. Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю. От якби ще й салом укривався, то як сир у маслі би як купався. Ой, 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 ти до душі пристало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає. Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, душа співає. Український талісман, віковічний наш талант. Сало символ сили і достатку, буде сало, буде все в порядку. Хай кабанчики ростуть, хай багатства нам дають, щоб ми всі жили, як кочки в салі, щоб не знали горя і печалі. Ой, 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 ти до душі пристало, ой, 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 ти наше рідне сало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає. Ой, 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 ти наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, душа співає.
Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе довкола, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. Поза вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.